Чим займається монтажник сонячних станцій у вільний час? Є якесь хобі?
Б'ю татуїровки.
Б'юті татуїровки?
Б'юті.
А це ти не сам собі наб'ютів.
На нозі набив собі сам. Скоро буду красити.
О, прикольно. Це хто? Це Наруто чи що?
Аніме. Да, з мультика Наруто. Вчитель його. Він його вчив. Як мене вчив дід, так його вчив оцей мужичок.
Як казав мій дід, я твій дід.
Да, а як казав його вчитель, я твій вчитель.
Слухай, ну ти за гроші набиваєш татухи людям?
Так.
І скільки коштує?
Ну,
Як взагалі виміряється ціна за татуїровку?
вообще в квадратних сантиметрах, але зараз таке тяжелий час в Україні, то делаємо скидочки. О, бо не у всіх зараз є гроші багато, то робимо доступні ціни, короче.
І скільки коштує квадратний сантиметр?
О, ну це типа в зависимости від роботи. Воно, ну, сложність роботи вчитується. Наприклад, якщо зробити, я робив скалопендру 25 сантиметрів за вишки, то я взяв 2000 гривень.
Ага.
Але це зараз, на даний момент, це дешево, дуже дешево.
Ти працюєш сам з виїздом на дом чи на дому у себе? Чи в салоні?
Ні, поки працюю з виїздом на адрес, бо вдома готую місце під це все діло.
Угу.
От, треба трошки заробити гроші, щоб займатися цим вдома. А оренду зараз фіг заплатиш, не всі підключені до сонця.
А за? Ну.
Тому треба дуже багато грошей за оренду переміщення.
Включайтесь до сонця, записуйтесь на консультації по сонячним станціям, які будує Вова. Ось о. Ще один Вова будує. Третій Вова знімає. В общем, записуйтесь на консультацію по сонячним станціям по номеру в описі відео.